Дорогі, сьогоднішня історія буде про помилки. Цікава, повчальна, як і, в принципі, кожна мудрість пустелі, хіба що, можливо, сьогодні трішечки довша. Вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже-дуже радо. Welcome. Якось трапилася така ситуація, що нібито двоє братів згрішило. І Абба Макарій Олександрійський виключив їх з монастиря, якби вигнав в світ. Коли дійшла про це звістка до іншого Абби Макарія, великого єгипетського, то він сказав братам, які цю звістку йому принесли, що це не ці двоє братів були виключені з монастиря. Цей Абба Макарій, от він сам себе виключив з монастиря. Коли дійшла звістка про це до цього Аби Макарія Олександрійського, то він зібрався і втік на болота. Однак Абба Макарій, той інший великий, любив його. Ну і коли дізнався про це, зібрався, пішов до нього і знайшов його на болотах, всього погризеного комарами. І коли знайшов його, то промовив до нього так: «Ти виключив тих двох братів з монастиря, і вони пішли у світ. Натомість, коли я сказав про твоє виключення, ти немов маленька дитина, яка, образившись, забивається в куток е, спальні, образившись, прийшов сюди. Я дослідив справу тих двох, і виявилося, що вони були ні в чому не винні. Однак ти, не розібравшись, е, до кінця засліплений, зробив цей вчинок, вигнав їх. Задумайся, брате, чи випадково не став ти знаряддям злого? Тоді Аба, той Макарій от Олександрійський, почувши ці слова, визнав свою помилку, схилився і просив Аби, щоб той дав йому покуту. На що Аба відповів, що е, три тижні прошу тебе їсти тільки один раз на тиждень. Е, штука в тому, що цей Аба Макарій Олександрійський і так завжди їв один раз на тиждень. Дорогі, до чого ця історія? Нею просто хотів звернути вашу увагу, що справді помилки – це щось, що притаманне нам. Великі аби, які заглиблювалися в ну, надзвичайне глибоке духовне життя. Ну, це справді дуже велика глибина, якщо хтось так сильно входить в покуту, що може їсти тільки один раз на тиждень. Погодьтеся, це серйозна річ.
От, але навіть така людина здатна припуститись помилки і здатна її не зауважити. Що ж говорити нам, от, які, на жаль, от, не здатні на такі великі вирази покути і часто якось себе оправдовуємо замість того, щоб дійсно братися за роботу. Тому дуже заохочую вас, дорогі, до того, щоб мати цю свідомість, що так, я справді можу помилятися. От, і тому мені дуже важливо бути пильним, уважним, щоб справді якось вміти себе контролювати, робити добрі висновки і змінюватись, навертатись. А разом з тим, то нехай ця історія ще, нас, нам, ще раз нам пригадає, щоб ми не поспішали судити інших людей. Бо це не наша справа. Господь нам вкаже вірну дорогу. Я вам дякую і надіюся, до скорої зустрічі. Па!